Нова інформаційна година на телеканалі Ті вісім плюс розпочинається просто зараз. В режимі наживо продовжуємо інформувати вас про найактуальніші події щодо російсько-української війни, а також е, суспільно важливі теми. І впродовж, зокрема, цієї інформаційної години поговоримо про опалювальний сезон у Хмельницькому. Чого ж очікувати, про це детальніше із Василем Новачком, заступником Хмельницького міського голови. Пане Василю, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава!
Також нагадую нашим глядачам, бо вони доєднувались до прямої трансляції у нашій фейсбук-спільноті та ютуб-каналі телеканалу Ті вісім плюс. І в коментарях також можете ставити свої запитання. Ми обов'язково будемо їх озвучувати в рамках нашого діалогу. Пане Василю, тож щодо опалювального сезону, розкажіть, чи готова наразі громада, з якими викликами зіштовхнулися, розкажіть про це.
Ну, власне, підготовка до опалювального сезону розпочалася, як тільки закінчився попередній. Ба більше, певні роботи на тих котлах, які є резервними, проводилися навіть під час минулого опалювального сезону. Е, роботи тривали і тривають дуже активно. Маємо суттєві проблеми через відсутність достатньої кількості людей. Ми розуміємо, що в воюючій країні велика кількість працівників, в тому числі комунальних підприємств, мобілізовані. Ну і в зв'язку з тим, що не всі люди е, готові воювати, та велика частина людей досить таки боїться мобілізації, на комунальні підприємства такі люди оформлятись не йдуть. Тому є вже певні об'єкти, які б ми хотіли до першого вересня закінчити, але вони ще в роботі. Разом з тим, це не заважає нам продовжувати активну роботу. Да, ми розуміємо, що десь би хотілося б закінчити раніше, але до п'ятнадцятого жовтня всі ті ремонтні роботи по мережах будуть виконані. Ми замінили вже чотири кілометри мереж в двотрубному режимі старих труб металевих на попередні ізольовані. Ми вже відремонтували частину котлів. На фінішній прямій ремонт на котельні Пулюя, на, на котельні Шухевича. Власне, придбані твердопаливні котли, які планували купити, також зараз закінчаться роботи по їх встановленню. Тобто ті роботи, які залежать від нас, вони активно проводяться, є проблеми, їх вирішуємо. Робимо все для того, щоб у Хмельницькому цієї зими не було проблем з тепла в квартирах, які підключені від централі... до централізованого опалення. Ну, але разом з тим є інші проблеми, які від нас не залежать. Це проблеми з газом, з постачальниками газу. Щороку уряд змінює правила, змінює умови гри. І, власне, я про це писав на своїй сторінці в мережі Facebook.
Та, мова йдеться про вісімсот дев'яносто шосту постанову. Ви там такий доволі великий допис написали щодо цього.
Та, та, та.
Розкажіть, в чому проблема полягає цієї постанови тим, хто не бачив цього допису.
Та, я насправді в дописі навіть не зачепив е, найбільшої проблеми, тому що думав, що все-таки е, мудрі люди зможуть уникнути цієї проблеми. Не змогли. Е, не змогли, і, власне, у ряді міст України сьогодні, першого вересня, е, газу на котельнях немає. Ті міста, які подавали гарячу воду, е, на сьогоднішній день багато з них воду гарячу не подають. Те, що ми вже сьогодні спілкувалися, це Чернігів, це Луцьк, Старокостянтинів. Вчора котельні були е, опломбовані і газ туди не поступає. В зв'язку з чим? В зв'язку з тим, що уряд е, вирішив змінити правила гри, е, і згідно вісімсот дев'яносто шостої постанови е, теплопостачальні підприємства мали перезаключити угоду з Нафтогаз-трейдингом, з е, Ощадбанком і, відповідно, відкрити нові рахунки в казні. Е, Оскільки придумали це тільки двадцять другого серпня, терміни для заключення договорів були дуже і дуже мінімальні. Якщо говорити про Хмельницький, то, власне, у нас наше теплопостачальне підприємство уклало угоду з Нафтогаз-трейдингом, відкрило рахунки в казні, ну але от Ощадбанку заключити угоду не змогли по одній простій причині: Ощадбанк не має ще розробленої цієї угоди і буде її розробляти два тижні, дивлячись на те, що на перше вересня вже мають бути укладені договори. Власне, таким чином на платформу так звану Укртрансгазу, згідно якої облгази подають газ на ті чи інші підприємства, всіх цих підприємств немає. Вчора вже Хмельницькгаз написав нам листа, як і в всіх інших містах, про те, що закриє газопостачання на всі об'єкти, які не заведені на платформу, тобто на всі об'єкти. На платформі жодних об'єктів немає. Власне, сьогодні і вчора ввечері у Хмельницькому вже мало би не бути гарячої води. Вона є, є завдяки тому, що ми екстрено зібрали комісію техногенної безпеки надзвичайних ситуацій, запросили туди представників облгазу для того, щоб вони пояснили ситуацію, запросили туди представників теплоенерго для того, щоб вони пояснили ситуацію, яка склалася. Ну і, власне, рішенням комісії Т Б Н С заборонили Хмельницькгазу відключати газ на котельнях у місті Хмельницькому. Ну, для мене це було б абсурдом, якби під час війни госпіталі, військові частини, лікарні залишилися без гарячої води. Ну, це нонсенс абсолютний. Цього допускати не можна, і ми, звичайно, цього не допустили. Інші міста, які я перераховував, вже без води і гарячої, і без газу. Е, окрім того, зараз вже приходить інформація про те, що у нас є і гуртожитки, які е, отримують газ, е, готують їжу на газу. Так, вже сьогодні вранці представники облгазу, е, виконуючи доручення е, зверху, та, облгаз зараз підпорядкований Нафтогазу, е, відключають ці гуртожитки від газопостачання. Власне, як в гуртожитку приготувати їжу, якщо там тільки газові плити, там немає ніяких інших, якщо немає газу, ну, це незрозуміло. Тому, звичайно, що люди вже зараз виходять на вулицю, ну і будуть дуже неприємні конфліктні ситуації між працівниками Нафтогазу і населенням. Це от, ну, те, що би здавалося нереальним і неможливим в воюючій країні створювати отакі от е, абсолютно конфліктні, неприйнятні історії, ну але хтось про це не думає.
Пане Василю, а от для газових компаній рішення комісії Т П Н С, наскільки воно є легітимним, чи можуть вони його обійти або не виконувати, до прикладу, це рішення?
Рішення комісії Т Б Н С є обов'язковим до виконання будь-кому, будь-якій е, структурі, чи приватній, чи комунальній, чи державній. Е, вони можуть оскаржити його в суді. Ну і, власне, якщо суд визнає, що це рішення е, е, неправомірне, тоді можуть то робити. Ну, але ми прийняли це рішення, тому що ми не можемо допустити, щоб хмельничани були без гарячого водопостачання. Це послуга, яка обов'язково має надаватися. Ну і, власне, інше, це вісімсот дев'яносто шість, і те, що буде викликати суттєві проблеми вже далі, це після того, як ми підпишемо договори, я думаю, десь протягом тижня все-таки банки розроблять ті типові договори і дадуть можливість їх підписувати. Це більшість коштів, які сплачують мешканці, будуть потрапляти на рахунки Ощадбанку і після того перераховувати шістдесят п'ять відсотків з цих коштів у Нафтогаз Трейдинг, дочірньої компанії НАК «Нафтогазу». Власне, чому більшість? Тому що це все кошти за опалення, окрім абонплати. Да? Тобто інші тридцять п'ять відсотків будуть залишатися, так би мовити, в розпорядженні комунальних підприємств або приватних підприємств, які займаються теплопостачанням. І цих тридцять п'ять відсотків дуже складно буде використовувати, адже вони не підуть на рахунок підприємства, а будуть фінансуватися казною відповідно до п'ятсот дев'яностої постанови, тобто в порядку черговості. Якщо будуть гроші на казначейських рахунках, якщо підпишуть казначей платіжку, то відповідно заплатять людям зарплату або придбають якісь ті чи інші матеріали, які необхідні для ремонту. Ну і, власне, моделюємо ситуацію, у нас може якісь бути цілком ймовірні проблеми, якісь прильоти, нам конче потрібно закупити якесь дороговартісне обладнання, якого немає у нас на складі. Е- і постачальник, який його має постачати, чудово розуміє про те, що грошей сьогодні не буде. Буде постачальник заходити на тендер, на закупівлю, підписує договір? Не буде. Відповідно, замість того, щоб усувати проблему екстрено, е- працівники теплоенерго будуть ходити по казні з бумагами і казати там, е- підпишіть нам, будь ласка, профінансуйте, а казна з Києва буде також чекати дозволу. Як на мене, це якийсь абсолютний нонсенс, і не тільки тому, що це стосується тепловиків, це, власне, кошти не державні, не міського бюджету. Це кошти, які сплачують споживачі за надану послугу, вони мають автоматично потрапляти на рахунки підприємства, яке надає послугу. Таким самим чином ми можемо завтра сказати, що всі кошти, які отримує супермаркет, перерахувати на казну, а казна розподілить, що буде супермаркет купувати – молоко, хліб чи ще щось інше. І колись його профінансує. Як наслідок, то просто полиці в супермаркетах, магазинах відразу стануть пусті. Да, комусь буде добре, тому що хтось отримає великий фінансовий ресурс на Київ і зможе там якось його розподілити. Ну, але це абсолютний нонсенс. І я навіть не... Я бачив цей проект постанови, але я ніколи б не подумав, що він зможе бути, дойти до кінця і бути затверджений. Які, якимось чином його затвердили. Отакі от е, неприємні, дуже складні реалії. Е, і не дивлячись на те, що ми маємо не легш... плануємо мати не легший опалювальний сезон, ніж минулого року, війна триває, ворог готовий до атаки наших енергетичних об'єктів, ми це прекрасно розуміємо. Ми прекрасно розуміємо, і в відкритих джерелах інформація та є, що всі енергетичні об'єкти, які були торік пошкоджені, не будуть відновлені до початку цього опалювального періоду. І розуміємо чудово, що ворог зробив висновки і буде ту мережу, яку не добив торік, добивати цієї осені, осені зими. І, власне, маючи отаку от проблему, держава створює ще більші проблеми. Я не розумію, для чого, я не думаю, що це відбувається на якийсь спеціально надуманий диверсантський. Та? Я думаю, що це через непрофесійність, і дуже сумно, що такі непрофесійні люди е, працюють у нас в уряді.
А чи були якісь звернення там від місцевих влад до уряду стосовно цієї постанови?
Та, звичайно, та, звичайно, постанова ж розроблялася певний період, потім проходила процедуру обговорення, затвердження.
Яка реакція була?
І від асоціації міст, від міських голів був величезний спротив, була ціла купа зауважень, які враховані тут не були.
Щодо новини, яка була також от в контексті підготовки до опалювального сезону, то в обласній військовій адміністрації повідомили про те, що вісім потужних міні-ТЕЦ облаштують на Хмельниччині. Це певні такі когенераційні установки загальною потужністю близько п'ять і вісім мегаватт, що дозволить громадам забезпечити аварійне електроживлення об'єктів теплокомуненерго та постачання тепла для об'єктів соціального значення. Е, хоча б одну, до прикладу, із цих потужних міні-ТЕЦ отримає Хмельницька громада, чи ми наразі забезпечені подібним?
Та, не отримує. Це пов'язано з тим, що на всю область планується поставити вісім, в Хмельницькому їх вже є чотирнадцять. І перша була поставлена ще далеких років двадцять тому. Остання була поставлена вже цього опалювального сезону в мікрорайоні Південно-Західний. І така кількість когенераційних установок загальною потужністю десь близько шести мегаватт дає можливість нашим теплопостачальним підприємствам взагалі не придбавати електроенергію. Тобто навіть більше, минулого року тридцять відсотків спожит, тридцять відсотків електроенергії, якої ми виготовили, ми ще й продали. Додаткових якихось потреб в когенераційних установок наразі у Хмельницькому немає. По тій простій причині, що ми її не будемо споживати, вона буде надлишкова повністю, і нам її доведеться віддавати в енергоринок, а ціни на енергоринку дуже низькі, і виходить, що робота таких когенераційних установок вже надалі може бути збитковою. Ті чотирнадцять когенераційних установок, які розташовані на наших теплопостачальних підприємствах, розташовані на різних котельнях, в різних частинах міста. І насправді цієї важкої попередньої зими багато котелень працювало повністю в автономному режимі, тобто коли був повністю блекаут, ми могли запустити ті котельні найбільші, і вони, власне, видавали тепло і насоси прокачували їх до багатоквартирних будинків. Є багато котелень, де їх немає, ну, але насправді то маленькі котельні, там один, або два маленьких котли, і встановити там когенераційну установку немає можливості. Ми зараз працюємо над тим, щоб побудувати кабельні мережі і з'єднати ті котельні з когенераційними установками до котелень, де їх немає, для того, щоб, маючи якусь альтернативну сітку, могти постачати електроенергію туди без залучення мереж обленерго. Тому що коли ми маємо таку річ, як блекаут, то мережі обленерго для передачі вже не працюють. Та вони можуть працювати для передачі тільки тоді, коли все добре. Вже цього року виділено три мільйони гривень на те, щоб побудувати ті мережі. Одна мережа планується в мікрорайоні Гречани до котельні на Північній. Ми минулого року там мали досить часті проблеми з електроенергією. І ще одна мережа планує будуватися в мікрорайоні Дубове.
Щодо електромереж, то, якщо не помиляюсь, доволі нещодавно ми бачили також повідомлення від мера Львова Андрія Садового про те, що є велика ймовірність того, що цієї зими можуть в Львові бути блекаути. Е, чи є подібна ймовірність у місті Хмельницькому і чи можемо якось працювати на випередження щодо цього?
Подібна ймовірність є в кожному місті України, і більше того, я переконаний, що воно буде. Саме тому і на наших, на нашому підприємстві «Водоканалі» забезпечені всі каналізаційно-насосні станції генераторами, які дозволять працювати таким чином, щоб не затопити ка ен ески і не сталося екологічного лиха. Саме тому у нас практично всі котельні забезпечені або когенераційними установками, або генераторами. Тобто, наскільки до того можливо підготуватися, настільки до того комунальне господарство готове. Побудувати якісь інші трансформатори підземні, як були ідеї, обленерго не може і не побудує. Більше того, ще раз повторюся, Укренерго не відновило всі свої об'єкти, тривають роботи з відновлення, але я сумніваюся, що вони будуть відновлені. Тому проблеми будуть у, у всіх українських містах. Це от, ну, мають бути люди до того готові, тому і люди мають подумати, яким чином забезпечити живлення своїх опалювальних приладів, якщо вони не підключені до централізованої системи опалення. Тобто газові котли, ми знаємо, в новобудовах цієї зими було дуже багато проблем через те, що були періоди, коли працювала електроенергія дві години через шість, і квартира досить таки швидко охолоджувалась. Тому люди мають подбати про інвектори, акумулятори, про резервне живлення. Так, воно, мабуть, не дуже дешево, але тут прийдеться вибирати або зараз потратити на ті речі, або, можливо, бути без тепла цієї зими. Ну, маємо розуміти, що ворог не здасться і ворог і далі буде воювати і нищити нашу цивільну інфраструктуру.
Якщо не помиляюсь, то в обленерго вже ж оприлюднили графік відключень, там аж шість черг. Тобто можемо говорити про те, що цієї зими нас очікує в разі там обстрілів об'єктів енергетичної інфраструктури, також там дві години світла лише.
Ну, Богдан, вже у серпні е, Укренерго залучало, е, закупляло електроенергію в Румунії. Тобто, попри те, що маємо довгий день, попри те, що маємо менше навантаження, ми у серпні вже закупляли. Тому, ну, я не сумніваюся, що ті графіки будуть. Е, я сумніваюся, що ті графіки будуть виконуватися. Е, я думаю, що відключення будуть значно довші. Ну і ніхто не виключає отих от обвалів, коли в мережі не вистачає і потім просто вимикається просто все. Тому, ну, зима буде важка, можливо, важча навіть минулого року, тому що минулого року Бог нам дав реально теплу зиму. Ну, немає чого грішити, ми мали теплу зиму, нам вистачило запасів газу, хоча їх було досить таки небагато, і е, ми могли от в процесах цього відключення якийсь певний період е, бути без електроенергії, навіть ті, в кого там електричне опалення.
По комунальним закладам, чи будуть вони забезпечені навіть в разі відключення електроенергією? Ну, щодо тепла води, то ми розуміємо, що вже будуть, тому що, відповідно, готові. Але якщо говорити про електроенергію.
Ну, чудес на світі не буває, і ми розуміємо, що ми не зможемо там кожен навчальний заклад, до прикладу, забезпечити живлення на генераторі. Не тому, що ми не можемо придбати генератора, а тому, що е, генератори споживають і споживають дуже багато. Е, власне, купити в кожну школу по генератору тридцять-п'ятдесят кіловат, ну тоді треба біля кожної школи ще й заправку будувати для того, щоб забезпечити його живленням. Це, ну, є е, таким нереалістичним сценарієм. І, на жаль, якщо будуть такі от перебої, е, то будуть проблеми зі світлом е, у тих же ж навчальних закладах. Але е, ми бачимо, що департамент освіти цього року розширив кількість місць для перебування як укриття, і сподіваємося, що цього року буде набагато більше діток вчитися на очному навчанні. Власне, якщо діти вчаться на очному навчанні, проблема з відключенням світла не така є критичною. Та? Тобто вчитель бачить дітей, вже коли відключення світла, немає інтернету, ну, власне, тоді діти сидять вдома. Або діти вдома без інтернету, без світла, або вчителі. На жаль, у мене також е, така ситуація торік була, двоє діток, е, якщо першокласниця більше ходила, то на навчання очне, то хлопчик в п'ятому класі, то в школі не було світла, то в нього не було світла. Ну, таке собі навчання.
Вимушені канікули, так би мовити.
Так, так.
Щодо лікарень, чи будуть вони забезпечені електроенергією, тому що школи, ну, типу, є формати, можна змішувати. Лікарні, тут електроенергія необхідна.
Лікарні забезпечені були ще минулого року генераторами. Всі на початку ще опалювального сезону то були забезпечені всі операційні і всі е, об'єкти в лікарні найкритичніші, а вже ближче до кінця опалювального періоду, то е, резервним живленням були забезпечені абсолютно всі лікарні і абсолютно всі корпуси, е, навіть корпуси, які відповідають за приготування їжі. Так, споживання палива чимале, але розуміємо, що лікарень менше і забезпечити їх фізично паливом можливо. Та, я саме говорю про фізично, не про фінансово. Ніхто не каже, що там багато грошей і ми не зможемо його оплатити. Питання не в тому. Питання в тому, що фізично паливо в певний період просто неможливо дістати, тому і ми минулого року змінили ту концепцію стрейч-карток, коли там на підприємстві є повна шухляда стрейч-карток, видав, поїхав на заправку, заправився. Але ми пам'ятаємо, були такі моменти, коли на заправці не було ніякого пального, ні по стрейч-картах, ні наливом. Тому, власне, і на підприємствах створені серйозні запаси, придбані модульні е, заправні комплекси. І, власне, е, ті комунальні підприємства, які споживають велику кількість пального, завдання стоїть таке, щоб вони забезпечили себе паливом на місяць.
Окремо хочу поговорити про боржників. Чи багато заборговано зараз? Ми чули, що прем'єр України сказав про те, що ціни на комунальні послуги підніматися не будуть під час воєнного стану, так? Але тим не менш, якщо говорити про кількість боржників, про суми, які заборговані, чи зростають вони, чи все ж таки ті, хто там накопичили борги за зиму, розраховуються влітку?
Тут варто почати з подяки, з подяки мешканцям міста за свідоме відношення до сплати за комунальних. Власне, люди розуміють, що якщо ти не сплатиш за кому-, за комунальні послуги, ти просто можеш їх не отримати. Та? Ти отримав, заплатив, отримав, заплатив. І я бачу дуже гарну динаміку навіть по управляючих компаніях. Управляючі компанії в переважній своїй більшості за перше півріччя цього року отримали сто відсотків оплати. Зрозуміло, що десь за рахунок попередніх боржників, ну, але все-таки відсоток, як для війни, неймовірно гарний. Також на належному рівні оплата і по водоканалу, по теплоенерго. У порівнянні з минулим роком навіть динаміка трішки покращується. Тому ми розуміємо, що є боржники, ми розуміємо, що є люди, які попали в складні становища, десь на певний період оплатити не можуть. Ну, але в цілому динаміка хороша, я дуже вдячний за це мешканцям. Я сподіваюся, що і з початком опалювального періоду десь рівень оплати залишиться на такому ж хорошому рівні.
Чи є люди, які платять наперед за електроенергію, ну там за опалення навіть те саме так, щоб потім платити трішечки менше?
Звичайно, є.
Велика частка таких? Ну, можливо, знаєте.
Ну, ні, ні, невелика частка, але є люди, які... Це більше стосується високих платіжок, це більше стосується тепла і газу. Навіть я, до прикладу, влітку за газ переплачую трошки більше, оплачуючи наперед, та потім платіжка менше виходить, вже приємно. Якщо то якісь маленькі платіжки, такі як управляюча компанія, спецкомунтранс, насправді дуже рідко там йдуть якісь переплати в міжсезоння.
Пане Василю, наостанок хочу ще так коротенько, аби ви прокоментували новину. Незалежний громадський портал її опублікував. Це те, що у Хмельницькому закуплять вуличне освітлення на двадцять з половиною мільйонів гривень. Комунальне підприємство «Міськсвітло» за кошти місцевого бюджету планує, е, планує власне, закупити, е, секундочку, зараз скажу скільки, навіть три тисячі вісімсот світлодіодних світильників для освітлення вулиць та дворів. Відповідний тендер опублікували сьогодні на Прозоро. Щодо подібних тендерів ми бачимо, як дискусії там в Фейсбуці активно розгораються. А спрацюємо давайте на випередження. Як ви можете прокоментувати це і наскільки наразі це є необхідно?
Ну, це енергоефективність. Енергоефективність наразі важлива як ніколи. Ми почали з того, що у нас недостатньо генерація електроенергії, і, власне, кожен, починаючи від квартири і закінчуючи комунальними підприємствами, має робити все для того, щоб цей ресурс зберегти. Переважна більшість цих світильників нових підуть на заміну натрієвих світильників потужністю сто п'ятдесят ват. І, власне, зазвичай там буде світильник потужністю сімдесят-вісімдесят ват. Ми вдвічі зекономимо споживання електроенергії, замінивши ці світильники. Це дуже важливо. Це дуже важливо, і це, це проводилося, і це треба проводити до того часу, доки ми не вийдемо на мінімальні витрати. Цей проект дуже швидко окупний, адже, до прикладу, якщо люди сплачують за електроенергію зараз дві гривні шістдесят чотири копійки населення, то комунальне підприємство за один кіловат сплачує вже сім гривень. І, власне, ну, такі речі мають робитися. Не в Хмельницькому тільки, по всій Україні. Вони дають подвійний позитивний ефект. Перша – економія енергоресурсів, що дуже важливо. Друга – економія коштів за сплату за ці енергоресурси. Тому лампи у Хмельницькому мають замінюватись, будуть замінюватися і цього року, і наступного року. Я вважаю це абсолютно правильною інвестицією.
Чи відомо вже, на яких вулицях буде проводитися ця заміна ламп?
Так, звичайно. Так, звичайно.
Якось трішечки проанонсувати, хоча б по мікрорайонах.
Е, у всіх мікрорайонах. Абсолютно у всіх мікрорайонах вибиралися ті вулиці, на яких є найбільш енергозатратні лампи. Ну, до прикладу, вулиця Кам'янецька практично вся в лампах потужністю сто п'ятдесят ват, починаючи аж з Рушичної. Далі вулиця Шухевича має замінитися, вулиця Козацька, на Західноокружній мають замінюватися лампи, на Тернопільській. Переважно це магістральні вулиці міста Хмельницького, де великі енергозатратні лампи. Це вже не лампи розжарювання, да? Адже ми б той процес пройшли ще десь в сімнадцятому-вісімнадцятому році, коли найбільш енергозатратні лампи розжарювання були замінені. Але на той момент натрієві лампи вважались прийнятними, коли там вартість електроенергії була дві гривні, але коли вартість електроенергії сім гривень, ці лампи вже також є неприйнятні, їх також треба замінювати.
Пане Василю, дякую за те, що були разом із нами. Говорили про потенційний опалювальний сезон, чого ж чекати від нього. Про це детальніше я з Василем Новачком, заступником Хмельницького міського голови. Ще раз дякую, що були разом із нами.
Дякую, до побачення.
Ну а просто зараз розкажемо про те, що, е, власне, про історію, від якої холоне кров. Маестро, боєць сорок сьомої окремої механізованої бригади, він перший український військовий, який зайшов у Роботине. Було це ще двадцять другого липня, і вибратись звідти вдалося на День Незалежності. Зокрема, там він встиг добряче нашкодити російським окупантам, які жили в кожній цивільній хаті та щоденно боровся за своє життя. Про усі деталі цієї історії дивимось просто зараз.